Доброго ранку, вінничани та гості нашого міста. Хочу вам сьогодні розказати про грижі, що воно таке, як його лікувати, як профілактувати. Грижі бувають пахові, стегнові, пупочні, післяопераційні, білі лінії живота. Що таке грижа? Грижа – це дефект черевної порожнини. Ми часто бачимо, що у нас щось випинає, говорю простими словами, але не звертаємося. І час від часу, після фізичного навантаження, після тривалої застуди, після кашлю, випинання стає більше і більше, але ми знову не звертаємося до лікаря. Це може виникнути ускладнення таке, а саме защемлення грижа. Це ургентний стан, який не можна лікувати консервативно, ніякі бандажі не допомагають, виникає тільки оперативним шляхом. Звичайно, коли защемлена грижа, операція проходить довше, період реабілітації довший. Це все ні на руку ні лікарю, ні пацієнту. Тому вам як рекомендація, якщо ви бачите, якесь є випинання, вип'ячування, щось вам не подобається, воно супроводжується болю після фізичного навантаження або кашлем посилюється, звертайтеся знов до свого лікаря, а саме сімейного лікаря, для того, щоб мати можливість здати аналізи, зробити інструментальні обстеження, УЗД, і він, згідно ваших аналізів, відправить вас до вузького спеціаліста, а саме хірурга. Під час огляду хірург використовує пальпацію, перкусію, дивиться на ваші аналізи, збирає детально ваш анамнез захворювання. І якщо на даний момент грижа не защемлена, і хірург вас готує до оперативного лікування. Оперативне лікування виконується під місцевою або спинномозковою анестезією. Рішення про метод знеболення обговорюється анестезіологом, терапевтом, самим пацієнтом і дивиться на його аналізи. Якщо нас все дозволяє, ми виконуємо під місцевою анестезією. Якщо в нас є якісь ускладнення, ми використовуємо спинномозкову анестезію. Період перебування у лікарні від 4 до 7 днів, період реабілітації від 1,5 до 3 місяців. Дорогі друзі, найкращий метод лікування – це профілактика. Не забувайте, що в воєнний час у хірургів і так багато роботи. Бережіть себе, до скорих зустрічей на каналі ВІТА. Дивіться рубрику «Агент 103».